А от у Стамбулі стартували переговори між представниками Росії і Сполучених Штатів Америки. Повідомляють про таке росЗМІ. Зазначається, що делегації зібралися в резиденції генерального консула Америки. Міністр закордонних справ Росії Лавров, анонсуючи зустріч, висловив сподівання, що за підсумками перемовин стане зрозуміло, наскільки обидві сторони зможуть рухатися швидко і ефективно розв'язанні питань. Ну і, до речі, це вже буде друга зустріч делегації Росії та Сполучених Штатів за місяць. Перша відбулася 18 лютого в Ер-Ріяді, це столиця Саудівської Аравії. Там обговорювалося питання розвитку двосторонніх відносин і припинення бойових дій в Україні. А напередодні міністр закордонних справ країни-агресора Лавров зробив цинічну заяву. Зупинки війни по лінії зіткнення не буде, бо, за його словами, це суперечить російській конституції, куди вони ж нібито як внесли вже 4 українські області в межах адмінкордонів. І нагадаємо, що раніше Лавров заявляв, що припинення бойових дій буде тільки тоді, коли буде досягнуто домовленостей, які влаштують РФ. А от щодо сьогоднішньої зустрічі у Стамбулі, то США та Росія не обговорюватимуть тему України. Про таке повідомляє Reuters з посиланням на речника Держдепартаменту США. За його словами, на порядку денному немає жодних політичних чи безпекових питань. От про ці перемовини, які відбуваються в Стамбулі, про завтрашній візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати щодо підписання, власне, цієї угоди, ну, скажімо, домовились ми ніби називати її про угода про фонд, так, інвестиційний, а не про корисні копалини. І не тільки про це поговоримо далі з Володимиром Фесенком, політологом, він з нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, в першу чергу, давайте дійсно кілька слів про стамбульські ці перемовини. Причому, що склад делегації засекречений. Для журналістів це засідання максимально закрите, нікого туди не пускають. І є така інформація, що буцімто мова там йде якраз таки про поновлення дипломатичної роботи, про поновлення роботи посольства Росії в Сполучених Штатах. І буцімто на що там ще потрібні журналісти. Це виключно такі питання на двох, скажімо, тет-а-тет.
Ні, ну тут справа не в тому, що це на двох і тет-а-тет. Це суто експертна зустріч. Це робочі переговори. На робочі переговори, як правило, дійсно журналістів не запрошують. Треба розрізняти переговори, які були в Ер-Ріяді, це були переговори високого рівня. Переговори офіційних керівників, зовнішньополітичних керівників, з одного боку міністра закордонних справ Росії, з іншого держсекретар США, голова зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів, помічники двох президентів, Майкл Був Майкл Волц з одного боку, а з іншого боку це Ушаков, помічник російського президента. В принципі, це був високий офіційний рівень переговорів, і це переговори були комплексні. Те, що зараз відбувається, якраз узгодження, практичне формулювання того, про що політично домовились в Ер-Ріяді. В Ер-Ріяді домовились про те, що буде відновлена чисельність дипломатичних місій США в Росії і Росії в США. До речі, цікавий факт. А коли відбулося різке зменшення чисельності цих місій? При Трампі, при першому президентстві Трампа. Тоді, незважаючи на бажання Трампа порозумітися з Путіном, поліпшити відносини з Росією, відбулося прямо протилежне. Погіршились стосунки між США і Росією, причому в багатьох напрямах. І виникли навіть складнощі, взаємні проблеми, і почався процес різкого скорочення цих місій. От зараз їх намагаються відновити. Тому переговори в Стамбулі скоріше будуть носити таке суто технічне спрямування. Вони будуть стосуватися того, про що вже домовились в Ер-Ріяді. Нагадаю, там домовились лише з 4 пунктів. І, зокрема, от один з цих пунктів, по яких домовились, це відновлення чисельності дипломатичних місій, плюс також зняття обмежень по фінансуванню, тому що, я так розумію, були введені обмеження, ну, в США це пов'язано з санкціями, ну і росіяни ввели теж обмеження. От вони будуть знімати ці проблеми, тому я не очікую від цих переговорів в Стамбулі якихось сенсацій, і я думаю, що дійсно ці переговори не пов'язані з темою припинення війни між Росією і Україною. До речі, от те, що ви процитували Лаврова, оце дуже показово, тому що заява Лаврова прямо суперечить позиції США. Оскільки позиція США на переговорах спочатку припинення вогню по лінію зіткнення, а потім мирні переговори. Позиція Росії прямо протилежна. І заява Лаврова свідчить про те, що росіяни не збираються йти на зустріч американцям, не збираються припиняти воєнні дії, як би цього не хотів Трамп. І оце зараз головна проблема. І поки що ця проблема не вирішена, можливо, саме тому і відкладається новий раунд переговорів в Ер-Ріяді. Хоча зараз нібито є вже і новий формальний привід для цього, починається Рамадан. Ну і нібито з цим пов'язані певні складнощі для переговорів в Саудівській Аравії. Хоча Туреччина теж мусульманська країна, і там це якраз проблем нібито не створює. Хоча вона і більш світська, безумовно.
Але ж бачите, пане Володимире, тут ще такий момент. Тут ви згадали про Лаврова, так і ми його теж згадали перед нашою розмовою. І тут цікаво, що Марко Рубіо так само в інтерв'ю, буквально яке з'явилося от щойно, Казав, що вони в Ер-Ріяді з росіянами дійсно, ну, скажімо, дослівно не схилялися над мапами, не малювали території, які будуть російські чи окуповані Росією, які залишаться за Україною. Спочатку було ключове питання – зупиніть війну, мається на увазі до росіян така була заява, що зупиніть війну і далі будемо говорити про дипломатію, про економіку, про контакти, про відновлення, про потепління, про відлигу, що завгодно. Але в першу чергу зупиніть війну. І бачите, зараз оця робоча зустріч, так, вона дійсно робоча, вона може свідчити про те, що Росія, ну, хоч прислухалась до цього, до того, що треба зупиняти війну.
Ні, я думаю, що ні. От моє враження, що Росія, на превеликий жаль, вона діє більш системно, виходячи з власної стратегії і тактики переговорного процесу, на відміну від США. А США, і це пов'язано більше з Трампом, тому що делегація Трампа, його представники, і той самий Марк Рубіо, держсекретар США і інші, вони фактично виконують вказівки Трампа. І американці демонструють, вони дуже хочуть домовитись з росіянами. Оце помітно по заявах самого Трампа. І те, що Трамп щиро вірить, що нібито Путін хоче припинити війну. Хоча навіть по заявах це очевидно, що вони не хочуть зараз припиняти війну. А Трамп це вірить. Плюс те, що Трамп хоче якомога швидше домовитись. Росіяни це відчувають, і тому вони застосовують різні специфічні інструменти переговорного процесу. З одного боку, закидають такі гачки, на які хочуть спіймати бізнесові інстинкти Трампа, використати їх в своїх інтересах. Ну, от пропозиції проєктів, великих бізнесових проєктів в Арктиці, і навіть, от що найбільш небезпечно, вони пропонують бізнесові проєкти на окупованих територіях, зокрема на території Донеччини. В чому тут небезпека? Якщо раптом Трамп, що називається, клюне на це, тоді наступний крок, вони будуть казати, да, давайте працювати спільно, але для цього ви маєте визнати, що це території російські. Отут є небезпека. Да, і тут і ми, і нашим американським партнерам про це треба казати, Європа має чітко сказати, не можна визнавати окуповані території російськими. Це має бути червона лінія. Але ризик такий, на жаль, з'являється. Плюс те, що от американці, мені здається, припустилися великої помилки. Вони заздалегідь почали йти на зустріч росіянам.
І, зокрема, свідченням цього стала резолюція США в Організації Об'єднаних Націй. Ну, це явно був пас росіянам. Демонстрація: ми готові з вами домовлятися, готові йти на поступки, зокрема, визнанні суті, ну, скажімо так, відмові від колишньої позиції США в оцінці російсько-української війни. І оце була величезна помилка. Росіяни відразу після цього почали нахабніти. І вони почали вимагати більше поступок. Тому російська сторона зараз, мені здається, грається з американцями як кошка з мишкою. То відпускає, дає надію на активні переговори, то знов демонструє свої не коготки, а просто реальні когті, пащури свої. Тому, на превеликий жаль, але Росія діє більш свідомо, більш цілеспрямовано в переговорному процесі, а американці занадто імпульсивно і системності їм не вистачає. Оце є головна проблема. І є зависання. Мені здається, якраз от в переговорах по завершенню війни між Росією і Україною на сьогодні є певне зависання. Подивимося, що буде далі, але проблеми є. І тут, з одного боку, для нас є шанси. І я думаю, що от якраз головна мета візиту нашого президента в США – це не тільки угода по стратегічних ресурсах, а, зокрема, з'ясувати, а якою буде подальша політика США в переговорах по завершенню війни. Оце треба з'ясувати, тому що ми, на жаль, не можемо зараз зрозуміти, як США будуть діяти далі. І це для нас певний виклик.
От бачите, пане Володимире, от моє наступне питання було. Ви таку аналогію провели, як Росія грається з американцями, а як Америка тоді грається з нами? Хто ми в цій грі, а хто вони? Тому що, з одного боку, скажімо, в одну добу лунають історії про те, що комік і диктатор, а через буквально 2 доби лунають історії про те, що ми добре поспілкувалися з президентом Зеленським, і вже ні про якого диктатора ніхто не згадує. Ну, тобто, і це, звісно, викликає певні гойдалки емоційні у нас. Не знаю, там, напевно, в Сполучених Штатах навряд чи на це звертають увагу звичайні рядові американці, але ми звертаємо. Нас це, з одного боку, ну, гойдає, хвилює, тривожить. І не тільки нас, і президента нашого, звісно. І от то вам ця гра що нагадує?
Ну, у мене тут немає такої явної аналогії, поки що я її не знайшов. Але, ну, для мене очевидна суть процесу. На превеликий жаль, перше, що треба розуміти, я вже згадував резолюцію США в ООН. Тут навіть справа не в заявах самого Трампа, хоча їх теж треба брати до уваги. Те, що він демонструє таке відношення до нас, як раніше, до речі, теж принизливі заяви на адресу Данії, Канади, зокрема і прем'єр-міністра Канади, я вже не кажу про Мексику і Панаму. На превеликий жаль, Трамп такий, він може проявляти хамство.
В випадку з оцими заявами це була і реакція роздратування на те, що Зеленський не підписав угоду на американських умовах, а потім і тиск. Спосіб, от як зараз теж розмовляв з одним колегою, він згадав відомий термін булінг. От такий, да, суто емоційний булінг, да, такий політико-психологічний тиск на Зеленського, на все українське керівництво. Або підписуйте, або ми вас будемо гнобити. Не підписали. Врешті-решт домовились про компромісний варіант цієї угоди, поки що це рамкова угода. І для нас це дуже важливо, що ми не пішли на поступки американцям, незважаючи на їх шалений тиск. Але тим не менш, вони продемонстрували своє ставлення до нас. А ставлення таке, ставлення не союзника, не головного стратегічного партнера України. До нас ставлення як, ну, вони вже себе бачать як не союзника, а посередника в мирних переговорах. А в ставленні до нас вони є босом, а ми маємо виконувати. Ми продемонстрували, з нами треба рахуватися. Ми не готові от на таку ієрархію, да ще на такі принизливі відносини. Поки що ситуація така. Стратегічна, на жаль, ми втрачаємо США як союзника. Якісь партнерські відносини нам треба зберігати з США. Ми не можемо піти на конфлікт з Сполученими Штатами, зокрема і з Трампом, незважаючи на всі образи щодо нього. Я думаю, що у нас вони теж є, не тільки у Зеленського. Тому що це ж ставлення не тільки Трампа до Зеленського, а ставлення його до України, на превеликий жаль.
Ну, насправді так, до країни, яка проливає кров кожен день, кожну секунду.
Да. Да. І от тому ми зараз знов про війну. Для нас важливо, щоб хай за гроші, але все ж таки була можливість купувати американську зброю, отримати американську зброю. Ми не можемо розірвати стосунки з США. Ми маємо їх балансувати, зберігати хоча б залишки партнерських відносин, ну, тому що це не тільки зброя, це і старлінки, і розвідувальні дані, супутникова інформація і так далі. І тому з суто тактичної точки зору ми мусили, ну, скажімо так, зняти конфліктну напругу, яка виникла навколо цієї угоди, знайти якийсь компроміс, продемонструвати Трампу, що, ну, ти хотів угоди, ну от на, угода є, інша річ, що не на тих умовах, як ти хотів, але Трамп, ну, точно скаже, що він досягнув перемоги, він переміг, він буде повертати гроші американських платників податків і так далі. Для нас важливо зараз от тактичне завдання – зняти цю напругу, ну і не вступати в конфлікт з американцями, особливо в контексті майбутніх мирних переговорів. Ну і попутно ми продемонстрували, що ми не підемо на варіанти, коли нам будуть нав'язувати якусь угоду. Ми будемо боротися за свої інтереси, ми будемо шукати компромісні варіанти, а не виконувати вказівки різних там босів, які нам будуть нав'язувати.
Пане Володимире, у нас лишається пару хвилин буквально.
Коротке питання. Угода про цей інвестиційний фонд, ну, про корисні копалини, хто як називає, але вона має ніби бути підписана. Оце і є, ви зараз маєте це на увазі нашою тактичною зараз, тактичними кроками, щоб, ну, до...
Да. Да, в даному випадку, да, це тактичне завдання. Ну, ми сподівалися на набагато більше, на те, що угода ця зафіксує американський довгостроковий економічний інтерес в Україні, дозволить нам отримати гарантії безпеки від США. На жаль, ці сподівання не виправдались повною мірою. Але на сьогодні важливо було зняти вимогу про те, щоб визнати допомогу нам боргом. Оце принципово було неприпустимо, і поки що нам це вдалося. Буде ще другий раунд боротьби. Те, що буде підписуватись в Вашингтоні, це рамкова угода. Це поки що угода про правила, принципи функціонування майбутнього фонду. А саму угоду про фонд ще доведеться розробляти, і тому боротьба продовжиться в цьому сенсі. Для нас тут є і певні можливості на перспективу все ж таки залучати американські інвестиції, але вже очевидно, на превеликий жаль, навряд ми отримуємо гарантії безпеки від США, ну такі гарантії безпеки, які хотіли.
Угу.
Там є один пункт, де нам вдалося все ж таки виторгувати у американців. І я думаю, що ми будемо намагатися домовитись з ними, що все ж таки якісь хоча б гарантії безпеки з їх боку були. Але, тим не менш, важливо зараз, щоб не було конфлікту, не було напруги, щоб переговори з США продовжувалися. Важливо відновити хоча б відносно партнерські стосунки. Ну, а Трамп є Трамп. Знаєте, зараз його попустило, але, на превеликий жаль, завтра чи післязавтра знов може бути якийсь вибух. І додаткова проблема, зараз він починає торгівельну війну проти Європи. І оце теж проблема, да.
Ну так.
Тому, а для нас Європа зараз стає головним стратегічним партнером. Так що з Трампом нам треба буде шукати запобіжники, конфліктувати ми будемо намагатися не будемо, будемо намагатися не конфліктувати з ним, але все рівно, на жаль, ситуація в відносинах США для нас помінялася. І не за нашою виною, це, на жаль, Трамп.
Ну так склалися обставини, насправді. Це просто зміна влади в Сполучених Штатах, це зміна адміністрації, зміна президента. Ну, власне, в принципі, до цього ми...
Ну це ж не просто зміна. Якщо б зміна президента, одна проблема, це зміна політики.
Так.
Замість ціннісної політики, політики партнерської, ми бачимо зараз суто меркантильні підходи. І це, на жаль, руйнує лідерську роль США в міжнародних відносинах, руйнує відносини з партнерами, не тільки з нами, от з європейськими країнами. Ось в цьому є головна проблема. Тому, на жаль, Трамп виступає зараз таким собі генератором хаосу в міжнародних відносинах.
На превеликий жаль, це правда. Дякуємо вам, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, що він був з нами на зв'язку.